У польському Любліні сьогодні урочисто відкрили штаб об'єднаної литовсько-польсько-української бригади. На церемонію приїхали міністри оборони трьох країн. До штабу бригади увійшли офіцери з трьох країн в однаковій кількості. Нині бригадою керує польський офіцер, його заступник українець, а начальник штабу литовець. Потім на цих посадах відбуватиметься така сама пропорційна ротація. Бойового вишколу бригада набуде сімнадцятого року. Маргарита Ситник розлогіше.
Під прапорами трьох країн спільна бригада офіційно розпочинає старт роботи в штабі в Любліні. У цьому строю українці, поляки та литовці долають мовні бар'єри.
З литовцями на литовській не поговориш, з поляками ще можна. Сьогодні, наприклад, «Ой, смереко» пісню співав поляк. Хвалився, що знає нашу українську пісню.
Да, я знаю немножко.
Це найпопулярніша пісня в Польщі.
Робоча мова для них англійська, але за три роки офіцери мають навчитися говорити ще однією спільною військовою, щоб разом планувати і проводити миротворчі операції в будь-якій точці світу за рішенням ООН та урядів трьох країн.
Перше – це освоїти всі стандартні процедури НАТО, які існують у сучасних передових країнах, щоб, по-перше, Україні освоїли на собі, перевірили то і в подальшому вже навчали підлеглих в Україні.
У Польщі взаємодію двох натовських країн та України, яка перебуває під тиском російської агресії, сприймають як військову співпрацю на східному фланзі НАТО. Але про миротворчу місію Литпол Укрбриг на Донбасі поки не йдеться.
Бригада ще е, працює над е, розвитком бойової спроможності в сімнадцятому році, а я дуже сподіваюся на те, що територіальну цілісність України ми відновимо в шістнадцятому.
Ми також сподіваємося, що до цього моменту Україна відновить цілісність, але в перспективі не відкидаємо такої допомоги, звичайно, за згоди трьох країн. Бригада є символом і дуже чітким сигналом для всіх, хто хоче підірвати мир у Європі.
Про повернення в мирну Україну вірить родина Андрія Коцелка. Він один із вісімнадцяти українських офіцерів-атошників, які перевезли на час навчання близьких до Польщі.
В першу чергу, щоб діти перестали боятися, що їхні тати не повернуться за то. Бо таке ми теж переживали, правда?
Тато Андрій у Литпол Укрбриг готуватиметься виявити так звану потрійну хоробрість. Це назва першого серйозного військового навчання, де перевірятимуть, як бригада здатна зорганізувати миротворчу місію.
Якісь знайомі питають: о, ви сюди приїжджаєте, як можливість залишитись за кордоном. У мене немає бажання залишатися за кордоном. Тобто хочеться все одно повернутися на батьківщину, жити там.
Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Любліна, Польща, Т С Н один плюс один.